You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Сьогодні ми розпочнемо наш репортаж із Пітсбурзького університету Америки. Пітсбурзькому університету цього року виповнюється двісті п'ятдесят років. Сама будівля головного корпусу, який називається катедрою, це справжній витвір мистецтва. Він, можна сказати, діючий музей із студії для навчання. Аудиторії, де займаються студенти, це рідкісні кімнати, оформлені за стилем національних культур. Тут представлено сотні національностей. Є серед них і український клас, оформлений у стилі барокко. Дерев'яні перекриття, орнаменти українських узорів, різьблені дерев'яні крісла і столи, а в кутку наша українська пічка з художньою керамікою. У Пітсбурзькому університеті на кафедрі слов'янської філології вивчають українську мову. Познайомимося ближче із студентами, які вивчають українську мову в американському вузі.
Я Михайло Бранчо.
Ти вчиш українську мову, Михайле?
Так, я вчу.
Тобі подобається вчити?
Так, мені добрається.
Подобається. Чому ти вчиш мову?
Я хочу розмовляти українською зі своєю дівчиною.
Окей, молодець.
Дарина Кутуза.
Ти навчаєшся у Пітсбурзькому університеті?
Так.
Що ти студіюєш?
Я вже тут вчу два роки українську мову.
А взагалі ти вчишся на кого?
На стоматолога.
Тобі українська мова подобається? Чому ти її вчиш?
Вона мені подобається. Це моя рідна мова з дитинства, з нею стикаюся тут і там. Хочеться щось своє знати просто.
А що тобі подобається під час навчання?
Сама мова дуже мелодію якось передає. Вона приємна на звук.
Ти знаєш якісь пісні українські?
Щось колись там ще пам'ятала, але зараз
А бабця з тобою розмовляє українською?
старається.
Ти можеш передати вітання своїм рідним?
З задоволенням вітаю всіх своїх дорогих кутуз тут в Пітсбургу. Бажаю всім всього найкращого. Поздравляю дорогу бабцю Ірину, бабцю Орисю, маму і тата Роксоляну та Олександра.
Дякую, успіхів тобі. У нас є Христина.
Мене звати Христя Хлудковська.
Як ти довго вчиш українську мову?
Я вчила українську мову два роки,
Чому ти вчиш українську мову?
тому що бабця говорить українську мову.
Тобі подобається вчити українську мову?
Так, мені подобається.
Христа, я знаю, що ти була на кемпінгу «Бандура». Ти вмієш грати на бандурі?
Так. Так, я граю на бандурі.
Тобі подобалося?
Дуже.
А ти граєш на бандурі, Дарина?
Ні, я колись займалася уроками з кларнету, але закинула давно тому.
Розмову з художнім керівником бандуристів продовжує Володимир Лернатович.
Зараз наша розмова з художнім керівником капели бандуристів Олегом Маклаєм. Він розкаже нам про перспективи цього, на мій погляд, видатного колективу. Будь ласка.
Дякую. Капела бандуристів імені Тараса Шевченка вже існує з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І за пару років ми будемо святкувати сторіччя, але ми дивимося на це свято як тільки початок нашого розвитку на наступне сто років розвитку бандури і капели бандуристів тут на імміграції. Протягом цих скільки років, що ми тут на кобзарських таборах, то ми багато молодих бандуристів вишукуємо, і вони, оці молоді бандуристи п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, якщо здібні, вони впливають і заходять у кадри капели бандуристів. І, угу.
Скажіть, будь ласка, який принцип набору людей? Як ви відшукуєте ті таланти, де ви їх винаходите? Яка географія цієї благородної справи?
Географія така, що ми маємо учасників капели бандуристів з цілої Канади, з цілої Америки, з Каліфорнії, Нью-Йорк, Едмонтон, Альберта, то є Західна Канада, Торонто, Клівленд, Детройт, Філадельфія. І ми збираємося, весь колектив може раз в два-три місяці, але під час кожного місяця вони працюють над репертуаром у своїх домах. А тоді, коли ми приїжджають, переважно зараз до Клівленду на репетиції, маємо в суботу репетицію сім годин в суботу і, мабуть, десь п'ять годин в неділю. Працюємо тяжко, просто наша, ми всі розкидані по цілому континенті, але оці хлопці, які є в капелі, вони такі віддані справи бандури і знають, який вплив наші концерти і наша діяльність має на українців і для української справи.
Цього року, я бачу, були представники зі Львова, це і Канада, і Америка, а казали, що попередні роки були і низка європейських країн, де є наша діаспора. Таким чином, це є своєрідне єднання, своєрідна соборність тут.
Абсолютно. На сьогоднішньому концерті я казав, що бандура нас єднає. І справді вона єднає нас, що бандура тримає всю історію України. Їх нищили, і Москва нищила, і навіть свої українці не шанували бандуру, як має бути.
Тобто, як ви казали сьогодні, що це є і душа, і голос України.
Абсолютно. І це чому, знаєте, але ніхто пісню не може розбити, ніхто не може закопати пісню чи інструмент на все. І це чому ми продовжуємо нашу працю.
Дещо несподіване питання. Дуже бояться у нас експериментувати з бандурі. От скажіть, от, наприклад, американці, вони експериментують, беруть там cigar box guitar, одна струна, дві струни, п'ять струн, чотири. Вони підключають то до електрики, і виявляється такий драйв, і то є більш динамічно, воно би більше, може, сколихнуло молодь.
Угу.
Як ви дивитеся на перспективу експерименту?
Бандура і взагалі українська пісня дуже консервативна деколи, але є місце на все, є місце на стародавні оці кобзи, є потреба на то, є потреба на такі бандури, які ми зараз маємо. І тут на цих таборах навіть ми репертуаром експериментуємо. Ми деякі сучасні твори тут беремо, що в Україні навіть не мають, ми експериментуємо, бо є можливість, і цей інструмент має ще величезний потенціал, що ми ще все не прочули, що бандура може нам дати.
Скажіть, будь ласка, коротенько про перспективу. Як ви бачите майбутнє подібних заходів тут?
Перш за все, коли люди не українського походження, нічого навіть не знають про Україну, почують бандуру, зразу вони стають, хочуть почути і питають, що це, який це інструмент, бо ніколи не бачили. І цей чарівний звук нашого інструменту українського всіх здивовує. І ми, українці, маємо розуміти і шанувати то більше, коли чужі здивовані цим інструментом, ми мусимо підтримувати цей інструмент більше. Це чому є величезна перспектива з бандурою, бо коли люди чують цей інструмент в перший раз, вони хочуть його більше і більше чути. Наша відповідальність як українців є підтримувати цей інструмент, бо знову, як ми раніше говорили, це є душа України, це тримає всю історію і дає нам платформу на майбутню роботу, мистецьку і культурну.
Ну, натхнення і вдачі вам в добрих починаннях. Всього доброго.
Сердечно дякую.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Христина Глутковська згадала, що грає на бандурі. Щорічно вона відвідує табір бандури. І ми маємо сьогодні нагоду побувати на американському кемпінгу бандури «Козацька Січ». Вмикаємо запис.
На завершення нашої програми ми хочемо нагадати, що Христина Гудковська навчає грі на бандурі учнів рідної школи, і навчання вже розпочалися минулої суботи. Ласкаво усіх запрошуємо на заняття до класу майбутніх бандуристів. Рідна школа. Я, журналіст Oksana Lernatovych, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич прощаються з вами, шановні радіослухачі. І на завершення нашої програми ми хочемо подарувати для усіх студентів та їхніх родичів цю прекрасну українську пісню. Нехай усім щастить!
Про останню любов думав, мріяв не раз, та заплутався знов серед завчених фраз. В ліхтарях і диму причаровує джаз, тільки джаз і для нас, я запрошую вас. Віра, надія, любов, віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов, віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Я замовлю свічки та ігристу шампань. Я замовлю любе, тільки ти не спогань. Нам не треба вогню із холодних грудей. Я задумав усе, як в найкращих людей. Віра, надія, любов, Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. В двері постукала мої і проситься знов.